Ми їдемо робити важку роботу, маємо завдання прокласти ось таку товсту оптику, ціла бухта Фінмарку. Ми приїхали на нашу крапку призначення і зараз ми то все будемо розмотувати. Тягнемо ось ту всю бухту ланцюгами з Ромком далі до гори. Навколо тільки поля, нікого нема, до нашої точки два кілометри. Підтягуємо вище на пагорб і погнали. Ось такі натяжне кріплення будемо ми використовувати. Маємо два з половиною кілоньютони оптику, досить товста таки. І так це все виглядає в бухті. Тут ми будемо вже починати. Це наш початок, все буде на траверсах, за ніякі вуха стовпа ми не будемо нічого чіпати, все як має бути. І ось наші перші стовпи, і ми вже всі в болоті. Добре, що хоч трошки це все позамерзало. Ось там ми туди йдемо, зараз ми вже пройшли пів кілометра, але до нашої мети все ще далеко. Помаленьку, помаленьку, опора за опорою, і ми вже пройшли метрів вісімсот. Йдемо далі і маємо вже цілий кілометр, і зараз почнеться хардкор. Між опорами буде відстань орієнтовно сто двадцять метрів, і ми зараз це все будемо натягувати, тягнути нас буде двоє, а Ромку буде фіксувати.
Та ти гониш, є?
Нам ще того не бракувало, бухта впала в грязюку, в таке от болото, не знаю, каналізація чи що то є. Ну, але варіантів не було, треба було продовжувати далі. Ну і ми це все тягнули, і тут орієнтовна відстань пів кілометра до нашої кінцевої мети. І десь так в сімнадцять сорок п'ять ми досягли своєї крапки призначення, рівно в два кілометри ми вийшли. Ось сюди ми це все затягнули і пізніше на наступний день тягнули оптику їхніми кабелеводами, шахтами, їхніми комунікаціями. Це їхня локальна мережа, вони раніше получали інтернет від когось по точці доступу по антені, але пізніше звернулись до нас, щоб ми їм завели оптику. Ну і ми їх запустимо по оптиці. Попередники туди аж завісили муфту, запасів немає, як її знімати, ну поки не зрозуміло. Ми ось такий боксик ставимо, розварили на піктейлі на ес адаптер, защолкнули патчкорд і все, підключаємо до їхніх комунікацій. Як на мене, завдання наше ми виконали, і тепер у них буде нормальний швидкісний оптичний інтернет.